Привіт, друзі! Ви на каналі Престиж Техніка і з вами, як завжди, Олексій. Сьогодні чудова нагода. Наші друзі дуже давні. Я ще хлопців знаю навіть з більше 10 років назад. Вони ще були там в іншому приміщенні, було більш маленьке, ну, любили свою справу. Ось, і сьогодні вони запропонували мені затонувати скло. Зараз з'явилася чудова плівка, вона не дуже темна, але вона максимально захищає людину від сонця. То що, якщо пам'ятаєте, є такі випадки, коли часто їдеш за кермом, а в мене така праця, що я працюю за кермом, ну, треба їздити, то дуже багато сонця приходить саме на людину. І бува таке трапляється, коли одна рука чорненька, інша біленька, то не від того, що людина там різного кольору, то від того, то, що сонце йде сюди, тут воно біле, ну і тощо. Так само, якщо ви, наприклад, їдете довгий час по сонцю, то жарко вам у салоні. Якщо ви захищаєте трошки від лучів, то воно якось так, ну, трішечки зупиняє то. І, ну, досить комфортно їхати, коли тебе не пече, як ми знаємо. Ми познайомилися з чудовою людиною, це Іван, він співробітник цього сервісу. Ось. Іван, розкажіть, будь ласка, ви займаєтесь тут чим?
Ми займаємося тонуванням, поліровкою,
Поліровочкою, да?
шумовіброізоляцією.
Ух ти, уже і шумовібро. Як я пам'ятаю, то тоді дуже давно хлопці тільки тонували. Зараз вже доросли до шумовібро, так?
Так.
А ви розбираєте салон?
Так, я повністю розбираю село.
Да? Повністю? Карти, да, розбираєте?
Так,
Сидіння знімаєте?
Так, можу і сидіння зняти.
Клас. Ну ви ж охайно все розбираєте?
Так, звісно.
Клас. Ну, зйомники чи отвертку вам дали?
Ні, є спеціальні зйомники, ми користуємося лише ними, щоб не залишилось ніяких.
Там. Клас. До речі, я про це сам тільки не недавно, що недавно дізнався, то що у нас на магазині від компанії Ято привезли якісь такі пластикові крючочки, а я кажу, для чого вони? А мені повідомляють, що це спеціально для зйомників. То такого плану, да? Вони такі пластикові, там з крючочками і різні лопаточки такі.
Так.
Чудово. Ось. І, до речі, запропонували хлопці різні відтінки тонування тощо. Іван, якщо не важко, покажіть, будь ласка, прейскурант.
Зараз.
Ось, і, ну, запропонували хлопці, я не заперечую, то не дуже тоную ту машину, там легка-легка тоніровочка. Бували випадки, коли як колись була автівка,